Друзі, привіт! Сьогодні розберемо новий план перемоги. Перемоги над незаконною інвалідністю, який розробив Шмигаль Денис Анатолійович для народу України. І цей план стосується всіх, хто вже має на сьогодні інвалідність, або повинен її підтвердити, або планує навіть отримати. Маємо на сьогодні вже текст законопроекту 12178, який вже пішов в опрацювання в профільний комітет, а також відповідно до цього законопроекту розроблений і проект постанови Кабміну, який почесно опубліковано для громадського обговорення. Ось так. От ми зараз з вами і обговоримо. А ваша Вікторія Валеріївна, як завжди, вам допоможе з роз'ясненням або критикою, тому що тут, на цьому каналі, для вас тільки професійна та обґрунтована юридична аналітика, а не популізм. Тому якщо вам це цікаво та корисно, підписуйтесь. Отже, напевно, вже всі в курсі, що після корупційного скандалу МСЕК ліквідують. А хто не в курсі, перегляньте моє попереднє відео, я залишу посилання, там все детально пояснено, хто, коли, чому та як буде це робити. А що тепер пропонує влада замість МСЕК? І чи буде скасована інвалідність? Плани влади можемо зрозуміти із законопроекту, який вже є в доступі. І от цей законопроект, він вносить, звісно, що багато змін до різних законів, але найцікавіша, найголовніша стаття, яка нам прольє світло на всю цю реформу, це 69.1 стаття, яка вноситься до основ законодавства України про охорону здоров'я. Сама медична експертиза, щоб ви розуміли, нікуди не дінеться. І що важливо, нікуди не дівається інвалідність, більш того, і всі три групи. Це на сьогоднішній день, згідно цих пропозицій, все залишається, і це добре. Власне, про це я й говорила у своєму попередньому відео, що інвалідність не скасують. Це неможливо фактично і нелогічно. Далі, що важливо, МСЕК ліквідують, а святе місце пустим не буває, тому прийдуть на зміну експерти, а навіть точніше, якщо сказати, то експертні команди. Вони будуть створюватися для ось цієї експертизи. І що цікаво, вони будуть створюватися з урахуванням необхідної спеціалізації лікарів. Це зрозуміло в кожному випадку індивідуально, з допомогою інформаційно-комунікаційної системи. Тобто, наскільки я розумію, ось особовий склад такої експертної команди буде щоразу відрізнятися в залежності від випадку, від пацієнта. Після скандалу попередні голови МСЕК не матимуть права приймати участь в таких експертних командах, обіймати там посади. Друзі, що ще цікаво, медичні висновки можуть бути надані також і без огляду в певних випадках. З тих функцій, які тут запроваджуються, вбачається, що експертні команди зможуть надавати такі висновки без обов'язкового медогляду, а на підставі інформації та документів, що містяться в електронній системі охорони здоров'я. І це, напевно, що добре. Приділили також особливу увагу самому процесу експертизи. Тепер за заявою особи Може бути присутнім адвокат такої особи, представник за довіреністю, наприклад, або навіть лікар, якого ви бажаєте із собою запросити на таку експертизу. Це, напевне, позитивно дуже. І крім того, на ваше прохання може бути здійснена відео-аудіофіксація очного оцінювання. Тобто, як ми бачимо, максимально все робиться для того, щоб унеможливити корупцію під час такої експертизи. Ще що цікаво, до речі, те, що направити на таку експертизу зможуть тепер і просто лікуючі лікарі з надання первинної медичної допомоги або лікуючий лікар закладу охорони здоров'я, що забезпечує надання спеціалізованої медичної допомоги. Друзі, звісно, що цим законопроектом вносяться зміни також і до закону України про військовий обов'язок і військову службу, а також про мобілізацію. Але ці зміни стосуються лише заміни назв, оскільки МСЕК ліквідують, тому будуть відповідні назви у статті 23, зокрема, тих нових суб'єктів експертних команд, які будуть визначати відповідний стан здоров'я. А це означає, що ні права на відстрочку, ні інвалідність як таку та її групи не скасовано. Тобто все, матеріальна правова підстава права на відстрочку залишається, і це дуже добре. А що буде з тими, хто вже має інвалідність або підлягає, наприклад, переогляду або підтвердження інвалідності саме в цей період, коли ліквідується МСЕК і відбувається реформа? Тут Кабмін ось що зазначає, що документи, видані раніше прийнятими МСЕК в період їх роботи, тобто вже наявні інвалідності, наявні довідки, є законними і чинними та продовжують бути підставами для продовження надання особам і дітям статусів пільг, пенсій, допомог, компенсацій, надбавок тощо, і що такі статуси були оформлені до набуття чинності цієї постанови. І, зокрема, що важливо, в світлі новин і тих подій, які були нещодавно, якщо інше не буде встановлено за результатами перевірки обґрунтованості рішень МСЕК, проведено в установленому законодавством порядку або в судовому порядку. Тобто це саме ось той шум, який піднявся. Тобто, якщо не буде виявлено, скажімо так, порушень, так званих фальсифікацій в документах під час ось цих документальних перевірок, то всі видані раніше документи МСЕК будуть чинними та законними. Також в постанові вони передбачають, що чоловіки від 25 до 60 років, які мають другу та третю групу інвалідності та які не пройшли переогляд під час воєнного стану, от якщо вони не пройшли цей переогляд під час дії воєнного стану, вони будуть зобов'язані пройти з 1 квітня 2025 року по 1 листопада 2025 року, у разі якщо, звісно, що ось ця безпосередньо постанова Кабміном буде прийнята та затверджена. А що зараз? А зараз вони пропонують ці постанові, що до 25 грудня цього року з визначеною відповідною обласною Київською міською військовою адміністрацією періодичністю передають визначеним для кожного з них закладам охорони здоров'я всі наявні направлення ЛКК Для проведення медико-соціальної експертизи, розгляд яких не завершено МСЕК та розгляд яких призначено після 1 січня 2025 року. Це означає, що, по суті, як я розумію, поки не будуть сформовані ось ці експертні команди, фінальні рішення по визначеності інвалідності, по встановленню інвалідності, вони не будуть прийняті, тому що прямо зазначається в цій постанові, що з 1 січня і почнуть діяти відповідні експертні команди. І якщо відео для вас було цікавим та корисним, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, робіть репости цього відео і не забувайте, що в мене також є і телеграм-канал, де я залишаю не менш важливу корисну юридичну інформацію та свої юридичні коментарі. Ваша інспектор права.